Трубогіб для профільної труби без токарного станка, без токарних робіт. Простий. Так, розкажу, що зробив. Кругляк тридцятий, труба сімдесят шоста, труба профільна сорок на двадцять для стоечок під ролики. Фреза по металу на тридцять. Шпилька двадцята з довгою гайкою. Підшипники двісті шість на крайні ролики і на центральний ролик триста шостий підшипник. Уголок двадцять п'ятий, на стойки теж двадцять п'ятий уголок. Тут зверху якісь обрізки з уголків. Так, по розмірах за основу балка десята, довжина триста вісімдесят міліметрів, висота триста десять, ширина по стойках дев'яносто на сто десять міліметрів. На стойки стойки зробив з такої профільної труби сорок на двадцять, вирізав, виставив, приварив. Всередину кругляк тридцятий на підшипники. Звідси так само зафіксував такими втулками, прихватив. Центральний ролик. Обойми під подшипник з цієї сімдесят шостої труби розрізав, вставив підшипник там, кинувши перемичку, прихватив. Оська сама, кругляк тридцятий, вставив все, обойми з підшипниками, корпуса получається вже. Цей уголок, через уголок шпилька проходить і знизу шпилька фіксується, там шайба прихвачена.
Не буде видно. Крутиться вільно. Зверху теж шайба виварена. Такий апарат нерозборний, тому що для домашніх цілей вистачить і такого. Пару трубів в рік загнути. Не треба, щоб він був розборний. От, і так йому ресурсу хватить набагато. Загнув труби ним на ворота. І ще там були. Тут без регулювок прихватив трубки. Ну, тут одну відрізав, бо треба було трубка ось так, щоб заходила по ширині, щоб вона не гуляла, рівно, рівно загиналась. Гнув тільки трубу сорок на двадцять, можна і менше, не знаю, сорок на сорок не пробував загинати. Такий апарат. Головне, щоб без токарних робіт, все під рукою, що валялось в гаражі, підшипники бушні двісті шість, якісь уголки, обрізки. Тут ще внизу вирізав стінку, щоб ролик сідав повністю.